Вінницька громада вкотре підтверджує статус одного з лідерів в Україні за обсягами допомоги нашим захисникам. Лише цього місяця для військових підрозділів передали сучасні дрони та безпілотні літальні апарати, позашляховики й інше необхідне обладнання. Усе це для того, щоб українські воїни мали більше можливостей ефективно виконувати бойові завдання та знищувати техніку та живу силу противника. Таку системну підтримку громада забезпечує не вперше, адже головним пріоритетом для міста залишається безпека країни та наближення нашої спільної перемоги.
Збалансований підхід до військових і соціальних витрат дав нам можливість підтримувати сили оборони і водночас забезпечувати стабільність критичної інфраструктури, ну і відповідно працювати по тим пріоритетам, які ми з вами разом визначили, ще починаючи з дві тисячі двадцять третього року. Але в першу чергу я хочу подякувати силам оборони, які стримують ворога і дають нам можливість працювати сьогодні в місті Вінниці і фактично звітувати про грома-, перед громадою про нашу роботу. Ці роки, звичайно, нас навчили жити в умовах, знаєте, таких викликів, якихось кризових ситуацій, а скоріше постійних випробувань. І ми вже знаємо, що любі труднощі, вони неминучі під час особливо війни, але саме вони формують нашу і витримку, і нашу силу, і згуртованість для того, щоб ми ці труднощі, як кажуть, нормально преодолівали. Сьогодні ми дивимося на результат як на підтвердження того, що громада здатна тримати курс і бути стійкою навіть у складні часи. І фактично це видно навіть по незалежним оцінкам, як і на міжнародному рівні, так само і в, в межах роботи в нашій державі. Ми є лідерами серед територіальних громад щодо обсягів підтримки сил оборони. І кожен з цих рейтингів – це також доказ, що визначені нами пріоритети і вони працюють. Нагадаю, це три пріоритети – безпека та оборона, стійкість і турбота.